Привіт, друзі! Давайте перевіримо, чи впевнено ви володієте англійською на початковому рівні. Перед вами два речення. В цих двох реченнях я використав особливості англійської, в яких дуже часто помиляються люди з рівнем A0. Давайте перевіримо, чи зможете ви перекласти ці два речення без помилок. Для цього я рекомендую вам зараз поставити на паузу, взяти аркуш паперу і написати свій переклад на ньому. Або просто добре його запам'ятайте. Готово? Тоді давайте подивимось на переклад. І почнемо ми з першого речення. Ми будемо їсти ці фрукти у неділю. We will eat this fruit on Sunday. Ще раз. We will eat this fruit on Sunday. Сподіваюсь, ваш переклад був правильним. Тепер давайте подивимось, де в цьому реченні можна зробити помилку. Перш за все, це слово «фрукти». З цим словом є труднощі, тому що українською фрукти можна порахувати, а англійською ні. Що я маю на увазі? Ми можемо сказати один фрукт, два фрукти, три фрукти і так далі. Це звучить нормально, тобто українською ми їх можемо порахувати. Тому ці фрукти явно буде множина. Якщо ж ми перекладаємо англійською, то англійською і один фрукт, і два, і три, і багато буде fruit. Тільки fruit. Це слово таке саме, як, наприклад, вода, або гроші, або знання і так далі. Подивіться, ми не можемо сказати один знання, два знання, три знання. Відчуваєте, це звучить неправильно. Так само англійською і фрукти. Тому ми скажемо не these fruits, а this fruit. Звичайно ж, з цього правила є виключення. Ми можемо сказати фрукти в множині fruits, якщо йдеться про фрукти різних типів. Наприклад, коли ви хочете сказати, що в мене в холодильнику є три типи фруктів. Мається на увазі різновиди, різні фрукти. Тоді ми дійсно можемо сказати fruits.
Але загалом, частіше за все, коли ми кажемо про фрукти, ми маємо на увазі або фрукти взагалі, або кількість якусь фруктів одного типу. І тут фрукти буде fruit. Запам'ятайте це правило. Також маємо залежний прийменник. З днями тижня завжди йде on. Тобто on Sunday, on Monday, on Wednesday і так далі. Тільки on. Чому так? Ми знаємо правило. Якщо ми маємо якийсь час до одного дня, тобто хвилини, години, секунди, або опівдні, опівночі, вдень, вночі і так далі, до одного дня, то використовуємо прийменник at. Якщо ми маємо час від одного дня до 3 днів, використовуємо on. Тобто on a day, on Sunday, on Monday, on weekend і так далі. От одного до 3 днів. І все, що більше, це in. In week, in month, in a year і так далі. Все, що більше 3 днів. Тому, згідно з цим правилом, on Sunday. І ще одна дрібниця, але якщо ви здаєте якийсь письмовий тест, це важливо. Дні тижня, як і місяці, англійською пишуться з великої літери. Тобто Sunday треба писати саме з великої літери. Це те, що касається першого речення. Давайте подивимось на друге. Всі хочуть пограти в цю гру. Everybody wants to play this game. Everybody wants to play this game. Давайте подивимось на це речення поближче. Перш за все, якщо ви переклали не everybody, а everyone, то це нормально. Це не є помилкою. Everyone – це більш британський стиль, everybody – більш американський.
Якщо українською ми кажемо всі і маємо на увазі множину, і тому кажемо хочуть, то англійською everybody це також є множиною. Ми думаємо про множину, але граматично будуємо речення, якби це була однина. Така особливість англійської. Тобто everybody – це всі, але everybody wants, як he, she, it, як щось одне. Це треба запам'ятати. Якщо сказати everybody want, то це буде помилкою. Ми знаємо, що між двома дієсловами ми ставимо частку to. Everybody wants to play. У нас є два дієслова wants і play. Не забуваємо про to. І також в цю гру ми не будемо перекладати дослівно. Ми не будемо перекладати прийменник. Тобто сказати play in this game буде помилкою. In ми не кажемо. Грати в цю гру буде play this game. Ну от і все, друзі. Якщо ви бажаєте підтримати наш канал і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!